Друзі, вітаю! Наша рідненька українська прем'єр-ліга стартанула. Стартанула з матчу Колос Кривбаса, цікаво розкажемо. Наші лідери, чемпіон і бронзовий призер ледве мінімально обіграли суперників. Олександрія – це катастрофа. Ну а Карпати, які минулого року з Поліссям боролися за четверте місце, видно, що це так само матч був, напевно, за топ чотири. На жаль, поступається вдома. Все розкажемо, все покажемо і буде, звичайно, прогноз на наступний тур. Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали! Ну, друзі, наша українська прем'єр-ліга стартанула. Дочекалися ми нового туру, багато новачків, багато всього цікавого, інтриг, тренерські відставки. Але почнемо, звичайно, з якого матчу Карпати-Полісся. Нас цей матч найбільше цікавив. Ажіотаж, інтрига страшно набиралася до матчу. Ми розуміли, минулого року ми програли три один Поліссю в себе вдома. Дощова погода, цілий день тоді падав дощ. І ми один з найгірших матчів Карпат, і один з найкращих матчів Полісся. Тоді Назаренко і Гуцуляк показали. А на виїзді ми зіграли один один. В кінці ми претендували на пенальті, на, на жаль, арбітр не поставив. Ну, сьогодні так само, як то кажуть, у останньому матчі, першому турі, так само є питання до арбітра. Карпати приймали Полісся, аншлаг, ажіотаж страшний, ось така була атмосфера. Якщо не помиляюсь, шість тисяч чотириста дев'яносто людей, sold out, ці квитки продані. Е, ми розуміємо, трошки квоту збільшили, там покращили стільці на стадіоні Україна, люди йшли підтримувати. Ми розуміли, що ми граємо з єврокубковою командою, яка, ну, скажімо так, опозорила спочатку програла Санта-Коломі перший матч, у другому все нормально, відігралась, пройшла далі, тепер їхній суперник буде Пакш Угорський. І розуміло, що вони вже мають якийсь досвід. Карпати грали чотири матчі на зборах, в чотири матчах забивали, в чотирьох матчах пропускали, але, на жаль, ні одної перемоги. По новачках ми знаємо, два воротаря – це Мисак Кліщук, це Карабін з Руха і це Павло Вітор. На жаль, покинув нас Кемкін і покинув ще один воротар Кенрейкін, який пішов в Вільяреал, пішов під Липинець так само. Ну, було трохи втрат, було травмований Сич, Квасниця. Ми розуміли, що гра проти Лестера, напевно, остання, це плюс-мінус десь такий самий склад і буде на Полісся. Так і сталося. Без змін той самий склад. Домчак на воротах. Пам'ятаєте, я задавав на презентації форми питання Владиславу Лупашку, хто буде стояти до Кліщук чи Мисак. Ну, як хто буде основним, він каже, вони між собою домовляться. Ну і потім прес-конференція після, він сказав, домовились, що <laughs> буде стояти Домчак. Молодий. Справа полегенько, зліва Мирошниченко, безальтернативний капітан, якщо правильно, Жаун Педросо в центрі з... З ким він був в центрі? Ну, звичайно, з Бабоглу. Чачо Броніньо, Карабін справа, Краснопір, Костенко.
І, знаєте, якщо так розібратись, от початок матчу був момент Краснопіра, майже вихід сам на сам. Забив він цей момент, його, Ігорко, як то кажуть, можливо, би все пішло по-іншому. На жаль, він не забив. Пізніше помилка Домчака, удар один нуль, Полісся повело, але, дякувати Богу, подивились ВАР, хоч тут подивились ВАР, і м'яч відмінили, е- бо гравець Полісся наступив на ногу Бабоглу. Але проходить не так багато часу, помилка на правому фланзі полегенько, Карабін наблюдає, полегенько десь там не дограє. До речі, Бойбол чомусь дуже швидко м'яч кинув Полісся на Михайліченка, той спокійно, без перешкод подав штрафну низом. І Гайдучик одне б'є, один нуль, все спокійно, все по ділу, пропускаємо гол. Карпати в себе не прийшли, нічого не створили. Ще один момент, вихід сам на сам Назаренка, нереалізований момент. І пізніше йде подача з флангу, м'яч попадає Бабоглу руки. Руки він дуже сильно розставив, там є спори, були пенальті чи ні, ви пишіть до речі в коментарях, моя думка, що були пенальті. Мені цей епізод дуже нагадав фінал Ліги Чемпіонів Ліверпуль-Тоттенхем, коли на перших хвилинах Сісоко так само руки підняв і так само було пенальті. Але пройшло трохи часу, вже десь більше ніж дві хвилини, тоді почало дивитися ВАР, довго дивилися, рішення прийнято, пенальті, Назаренко підходить два нуль. Шок вболівальників в шоці, Карпати не налаштувались на матч. У мене моментом було таке враження, що далі ми на матчі ще Карпати зря останній тур. Другий тайм на початку сорок восьма чи сорок дев'ята хвилина, правильно, якщо я розумію, Краснопір приймає м'яч, його тримають за руку, Сарапій, і він хоче бити, його тримають, і він завалюється на газон. Хтось каже, картину падає. Це не картину падає, він, ну, це був момент, який він хотів реалізувати, але йому не дали. Чомусь арбітр навіть не подивився ВАР, підняв руку до наушника, сказав, нічого, граємо далі. А там пенальті сто відсотків. Навіть, до речі, експерти в студії триста шістдесят сказали, що всі троє були згідні, що це пенальті. Я так само згідний. І так само, знову ж, Краснопір міг як на початку матчу, так і на початку другого тайму поміняти хід гри. Але Карпати десь все одно зникли, майже нічого не створювали, Полісся грало більше по рахунку. Момент був там ще зі штрафного Мірошниченко бив, перед воротом міг добити Павло Вітор, але не забив. Пізніше контратака на вісімдесят сьомій хвилині. Помилка там і Педрозо, він там кинувся. Бабогло хотів вибити м'яч, але вибивав м'яч разом з ногою, пенальті. До м'яча підходить Філіппов, і наш молодий Домчак тяне хоч щось приємне, відбиває пенальті. два нуль. Кінець. Ось так, прикро. Не налаштувалися на перший матч, ми розуміємо, це перший матч, надіємося, далі буде краще. Карпати навіть не забили гол, а наступний тур наш Шахтар вдома, треба робити якісь висновки. Видно вже, що треба посилення, хочеться поаплодувати Домчаку молодому, можливо, далі буде стояти. Нічого не показав Бабогло, нічого не показав Педрозу, Броніну Чачуа десь так само зникли, напад знов не забиває. Коротше, куча проблем, надіємося, далі буде краще. Пишіть, як вам матч Карпат і що очікувати від наступного матчу.
Тепер давайте, друзі, поговоримо, звичайно, про матч Колос Кривбас. Відкривався чемпіонат цим матчем в п'ятницю, п'ятнадцять тридцять. Для мене, як завжди, це загадка, чому в такій годині роблять відкриття, ну, вже як є. Колос переміг два один. Команда Костишина взагалі просто солідно зараз виглядає. Вони вже, якщо я не помиляюсь, десь не програють, ну, дуже багато матчів за останні, з минулого року сезону вони останній раз програли, я навіть не знаю, там десь в якомусь двадцять третьому турі. Вони ж тоді обіграли Шахтар, зіграли з Поліссям нічю, з Ворсклою нічю, обіграли Кривбас, обіграли Карпати, зіграли нічю з Динамо, ну просто супер, молодці. Команда Костишина рветься, і перший гол в сезоні забив Бурда, колишній гравець чого, кого? Правильно, Динамо Київ. В другому таймі забив Еліас два нуль, в кінці Каменський зробив два один, але дуже хочеться відмітити один момент Цурікова, якщо б він забив там лівою, там штангу попав чи перекладину, був би, напевно, можливо, відразу гол сезону. Колос перемагає і крокує спокійно, класно в наступний тур, і буде видно, що боротись, недаремно його високо ставлять, буде боротись за хороші результати в сезоні, напевно, за топ навіть, можливо, шість. Чемпіон України грав в Рівному проти Вереса. Всі розуміли, буде непростий матч, так само більше п'яти тисяч вболівальників, Рівне налаштоване. Динамо, в принципі, ну, сказати, так, з Хамерном відпочило, бо там все було по ділу в двох матчах, три нуль, три нуль. Вийшли. Спочатку Верес був налаштований, один-два моменти створив, але пізніше Ванат класний пас вирізав з лівої на Шапаренка, один нуль, мав Ванат ще момент, і все. Знаєте, Верес десь трохи зник. Претендували вони там ще на пенальті, мали моменти, треба забивати, Динамо майже не було видно, але один нуль на класі, там Ванат мав ще момент. Динамо довело до перемоги і тепер, як то кажуть, готується до матчу з Пафосом, буде непросто. До речі, та Динамо Пафос, а якщо вони прийдуть, то їхній наступний суперник Червона Звезда Олег. Не найгірший суперник, мають можливість пройти кияни далі. Подивимося. Шахтар Донецьк перший матч свій проводив в Тернополі з епіцентром. Арда Туран відразу попробував, що таке наш чемпіонат. Класно хтось сказав, що подивився на семиметровий, семиповерховий автобус епіцентру, де вони стали в захисті, захищалися плотно. Шахтар задав більше там двадцяти ударів, шістнадцять сейвів воротаря, але свого добився, один нуль перемога, Конопля справа подав, Елія забив. Хочеться відмітити вболівальники, епіцентр в Тернополі було дев'ять тисяч сімсот, це рекорд У П Л, минулого, напевно, цього сезону точно. Вболівальники підтримали як епіцентр, так і Шахтар, для них це свято, давно не було футболу на такому рівні, це класно, це супер, що люди прийшли. Я думаю, будуть ходити не тільки на Шахтар, на інші матчі так само люди будуть приходити. Е, хочеться відмітити Шахтар створював моменти, не міг забити довго, але епіцентр так само мав своїх два моменти. Один сейф Різника, один удар перекладин. Подивимося, Шахтар наступний тур грає знову на Західній Україні з Карпатами. Е, наступний матч, який хочеться відмітити, це, звичайно, ще один матч в п'ятницю, Рух Полтава. Е, Рух грав, грає три матчі домашніх, ви знаєте, на арені Ліво на стадіоні Україна, бо Шахтар перестеляє, як то кажуть, газон. Ну, таке видно, що команди не найсильнішого рівня. Полтава відразу відчула в своєму першому матчі все. Автогол пропущений, пізніше пенальті вони заробили, реалізували, пізніше пенальті в їхні ворота, червона карточка, все, коротше, як має бути. Старались, хотіли перше очко здобути, але Рух переміг два один. Ось так Полтава стартанула, як то кажуть, з поразки. Е, що цікавого ще можемо відмітити? Звичайно, про Верес ми говорили, срібний призер е, нашого чемпіонату хто? Олександрія. Вона, ну, як зганьбилася, програла без шансів Партизану. Е, ну, не без шансів, а ні одного гола не забила, але моментів просто сам Безерра десь міг п'ять забивати, а другий тур, як то кажуть, вже було цей. Вже було все ясно в плані, коли ми отримали червону карточку, трошки судді там натопили, ну вже як є. І Олександрія думала, що зараз вони вийдуть просто отак на ізі, що вони мають класний цей, класний ніби досвід, що вони срібні призери, але ні, Кудрівка налаштувалася, забили класний гол перший один нуль, пізніше ніби штрафний, там штрафний і спина воротаря один один Олександрія зрівняла, але пізніше знов же штрафний від Кудрівки два один, в другому таймі Кудрівка забиває третій, шок в Олександрії Нестеренка. А потім почали скандальні дії від е, капітана Олександрії. Він, йому давали навіз, він не досягав м'яч, взяв, зіграв руками, друга жовта, червона, ну безглузда якась, до побачення. Кампуш там почав ногами щось махати, чуть ли не в голову гравцю Кудрівки червона карточка. Ще поки йшов, ще поштовхався з один, то Товицький йому напихав, то йому так само, не знаю, можливо, дадуть пару матчів. Не витримують нерви в легіонерів, взагалі в Олександрії не витримують нерви, дуже багато червоних фолів штрафних. Ось так. Кудрівка заходить в сезон з перемоги. Вітаємо команду з перемогою. Браво, молодці. Так, який ми матч, звичайно, ще не говорили. Там ми не говорили ще матч, е, два матчі. Зоря Л Н З. На жаль, зіграли вони нуль нуль, а найцікавіший момент, друзі, ось подивіться, Онуфрієнко, Альфіренко, гравець Колоса, прийшов на матч подивитися своєю, не знаю, дівчинкою, жінкою і поправляв там дещо їй, щоб <laughs> ніхто не заглядав. А так моментів майже двоє не створили. Тільки Вакула мав сто відсотків момент з Л Н З, але, на жаль, не забив. Е, ну, Металіст Оболонь.
Так само нуль нуль. Металіст не зміг стартанути з перемоги. Оболонь навіть створював моменти, мав свої Металіст моменти. Ну, що ж можна відмітити? Важкі перемоги в плані мінімальні Динамо Шахтаря. Карпати, на жаль, поступаються. Колос перемагає і відразу видно, що в них є амбітні плани. Зоря нуль нуль, Металіст нуль нуль, Кудрівка класно залітає в чемпіонат, Рух переміг Полтаву. Ось такі в нас були матчі. Наступний тур починається вже восьмого нуль восьмого. До речі, друзі, по прогнозам, мені здається, що ніхто не гадав чотири матчі. Якщо я помиляюсь, напишіть в коментарях за останнє відео прев'ю сезону, хто писав матч. Мені це багато хто ставив на Полісся. Кажу, на Полісся, на Карпати або на нічого, на Полісся майже ніхто не ставив. Так що напишіть, чи хтось гадав, чи ні. Звичайно, цей тур дуже буде цікавий так само, бо в нас в п'ятницю Рух Динамо. Динамо ось грає вівторок, а вже грає в п'ятницю з Рухом. Карпати Шахтар, ще один центральний матч, Карпати знов вдома, буде непросто, але ми надіємося, що зможемо взяти очки проти команди, яка грає в Лізі Європи. Е, що ще можна відмітити? Ну, Полтава Верес, Кривбас Металіст, цікавий матч, ел ен зе Епіцентр, Оболонь Олександрія. Що чекати Олександрії взагалі зараз не зрозуміло. Полісся Колос теж я б відмітив, бо дуже класний матч, бо Полісся перемогло, Колос амбітам, амбіціями того року на топ шість. Давайте зробимо так от, ми знову робимо прогнози на... Будемо по чотири матчі, так, по чотири матчі, бо якраз половина матчів з цього. Отже, друзі, пишемо прогнози на чотири матчі. Того є рахунки, чотири той отримає якийсь приз. І ви просто пишіть, звичайно, на весь тур прогнози, бо я думаю, пізніше якусь табличку скліпимо, хто там вгадує рахунок три бали, просто підсумок один бал. А іменно тих чотири матчі вони йдуть окремо на конкурс кожного туру. Це, звичайно, Рух Динамо, це Карпати Шахтар, це Полісся Колос і це Кривбас, якщо я не помиляюсь, Металіст. На цих чотири матчі робіть прогнози. І я ще хочу по тих матчах відмітити таку штуку, як давайте, що, знаєте, що можна поставити. Рух Динамо, мені здається, може бути більше два з половиною тотал. Карпати Шахтар, я думаю, можна ризикнути на обидві заб'ють. Полісся Колос нічия. І Кривбас Металіст, я думаю, можливо, навіть Металіст переможе. Ось так, це моя думка, подивимося. Ось такий був перший тур, чемпіонат йде в розгар, зараз знову грають Єврокубок команди. Дуже-дуже все багато цікавого. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось з першого туру, що очікуєте від другого туру і, звичайно, робіть прогнози. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім гарних матчів і перемог. Па-па!